Терміново! Ця інформація може врятувати ваші гроші вже завтра, тому відкладіть усі справи. Штучний інтелект офіційно отримав команду ФАС і почав масово блокувати пенсії навіть тим, хто отримував їх роками без проблем. Нова система дві тисячі двадцять шостого року – це не просто перевірка, це тотальний цифровий контроль, який бачить кожен ваш крок, кожну копійку і кожен перетин кордону. Якщо ви думаєте, що вас це не стосується, бо ви чесний пенсіонер, ви помиляєтесь. У списку на виліт опинилися мільйони. Але перед тим, як ми розберемо цю страшну схему і я дам вам чіткий алгоритм порятунку, напишіть просто зараз у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитесь. Мені важливо розуміти географію нашої пенсійної родини, щоб знати, де ситуація найкритичніша. Пишіть назву свого населеного пункту, а ми починаємо. Давайте спершу видихнемо і згадаємо, як це було раніше. Ще якихось десять-п'ятнадцять років тому е, пенсійна система нагадувала старий, повільний, але зрозумілий механізм. Пам'ятаєте ті часи? Ви приходили до відділення пенсійного фонду, там сиділа жіночка в окулярах, перед нею лежали стоси паперових справ, картонні папки з мотузочками. Все вирішувалося на рівні людського фактору. Так, були черги, були нерви, інколи губилися довідки, але система була людяною у тому сенсі, що вона не вміла миттєво обмінюватися даними. Податкова жила своїм життям, прикордонники там своїм, а пенсійний фонд своїм. Щоб дізнатися, що пенсіонер виїхав за кордон або влаштувався на роботу і не повідомив про це, інспектору треба було робити письмові запити, чекати місяцями відповіді, і часто ці порушення просто губилися в бюрократичному хаосі. Люди роками могли отримувати надбавки, які їм вже не належали, просто тому, що одна державна база не бачила іншу. Це був час паперової анархії, яка, будемо відверті, іноді грала на руку звичайним людям. Але давайте поговоримо і про приємне, про те, що мало б стати головною новиною, якби не ця тінь тотального контролю. Кому ж зараз, згідно із законом, мають підвищувати виплати, це важливо розуміти, щоб знати, за що ми боремося. Традиційно підвищення стосується кількох пріоритетних категорій. По-перше, це вікові надбавки. Якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, система автоматично має нараховувати вам доплату. Це так звана вікова лінійка, да, яку запровадили, щоб підтримати найстарших. По-друге, це перерахунок для тих, хто продовжує працювати. Якщо ви на пенсії, але набрали додаткові двадцять чотири місяці стажу, вам належить перерахунок. Також не забуваємо про чорнобильців та учасників бойових дій. Їхні виплати прив'язані до прожиткового мінімуму, який хоч і повільно, але змінюється. І, звісно, щорічна індексація у березні, яка має покривати інфляцію. Здавалося б, живий радій, держава дбає, але тут є величезне але.
Всі ці підвищення, всі ці красиві цифри на папері не мають жодного значення, якщо ваша картка заблокована, а виплата зупинена. І саме тут ми підходимо до суті проблеми. Знаєте, я часто думаю про те, як швидко змінюється наш світ. Ми звикли до смартфонів, до відеодзвінків з онуками, до електронної черги. Це зручно, правда? Але у кожної медалі є зворотний бік. Цифровізація – це не тільки зручність для вас, це ідеальний інструмент нагляду для держави. Держава – це, по суті, великий бухгалтер. Її мета – звести дебет з кредитом. І коли в бюджеті виникає діра, найпростіший спосіб її залатати – це скоротити видатки. А яка одна з найбільших статей видатків в Україні? Правильно, соціальні виплати та пенсії. Раніше, щоб перевірити мільйони пенсіонерів, потрібна була армія інспекторів. Це було дорого і неефективно. Тепер же у дві тисячі двадцять шостому році на сцену виходить штучний інтелект і автоматизований обмін даними. Це холодна, бездушна машина, якій не можна пояснити, що я забув, я не знав або мені дуже треба. Вона працює за алгоритмами. Якщо дані не сходяться, червона лампочка – блок. І їй байдуже, що це ваша єдина копійка на ліки та хліб. Ми входимо в епоху, де презумпція невинуватості пенсіонера скасовується. Тепер ви маєте доводити системі, що ви живі, що ви в Україні і що ви маєте право на ці гроші. І ось ми підходимо до найголовнішого. Теми нашого сьогоднішнього відео – запуск автоматичної системи, яка об'єднала, наче трьохголовий змій, бази даних податкової служби, прикордонної служби та банківських установ. Це не фантастика, це реальність дві тисячі двадцять шостого року. Як це працює? Уявіть собі павутину, в центрі пенсійний фонд. Раніше він був сліпим, тепер йому відкрили очі інші відомства. Штучний інтелект аналізує масиви даних у реальному часі. Давайте розберемо по кісточках, хто ж потрапляє у зону ризику і чому це називають блокуванням штучним інтелектом. Перша і наймасовіша категорія – це пенсіонери, які знаходяться за кордоном. Раніше ви могли виїхати, і якщо картка при вас, гроші крапали. Тепер прикордонна служба автоматично передає дані в Пе Ф У. Система бачить, громадянин Іваненко перетнув кордон дев'яносто п'ять днів тому і назад не повертався. Алгоритм знає закон. Якщо ви відсутні понад дев'яносто днів без поважних причин і не пройшли верифікацію, виплата призупиняється. Раніше це займало місяці звірок, тепер це відбувається миттєво. Друга категорія, і це стане сюрпризом для багатьох, це, ну, це так звані мовчуни. Це люди, по картках яких немає руху коштів. Ось тут в гру вступають банки.
Банківська таємниця для пенсіонерів фактично перестає існувати в тому вигляді, як ми звикли. Якщо на вашій пенсійній картці протягом шести місяців немає жодної транзакції, то, то тобто ви не знімали готівку, не платили в магазині, не переказували гроші, банк сигналізує системі «підозра», можливо, людина померла або картку втрачено. І що робить штучний інтелект? Правильно, він блокує нарахування до з'ясування обставин, а з'ясування може затягнутися надовго. Третя категорія – це, та, це працюючі пенсіонери, які не повідомили про працевлаштування. Тут підключається податкова, ви влаштувалися охоронцем чи вахтером, офіційно отримуєте мінімалку. Податкова бачить відрахування Є С В. А в базі Пе Еф У ви числитесь як непрацюючий і отримуєте індексацію, яка працюючим не належить. Раніше це виявляли під час планових перевірок. Тепер система автоматично порівнює два реєстри, знайшла розбіжність, стоп-виплата, та ще й змусять повернути переплачене. Четверта група ризику – це внутрішньо переміщені особи, В П О, які змінюють місце проживання без повідомлення. Міграційна служба та органи соцзахисту теж у цій зв'язці. Якщо ви зареєстровані в Харкові, а банк бачить, що всі операції по картці проходять у Львові протягом року, і ви не оновили статус, це сигнал тривоги для алгоритму. Система розцінює це як невідповідність даних. А ще є найстрашніша категорія – помилки в документах. Штучний інтелект – це буквоїд. Якщо у вас в паспорті Наталія, а в пенсійній справі десь закралася Наталя, або різняться дані в ідентифікаційному коді та реєстрі, система сприймає це як двох різних людей або як підробку і блокує рахунок до моменту, поки жива людина не прийде і не виправить цю літеру. У дві тисячі двадцять шостому році це стало масовою проблемою, бо оцифровують старі паперові архіви, де помилок тисячі. Зараз я хочу зробити невелику паузу і звернутися до вас. Це дуже важливо. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до такої тотальної цифровізації. Ви вважаєте, що це порядок і прозорість, чи це цифровий концтабір для літніх людей? Чи стикалися ви вже з тим, що вам затримували виплати через якісь перевірки? Ваша думка важлива, бо коментарі під цим відео читають не тільки такі ж пенсіонери, але й ті, хто ці закони пише. Не мовчіть, висловіть все, що накипіло. Повертаємося до теми. Ситуація виглядає патова, правда? Але я юрист, і моя робота – знаходити вихід навіть там, де двері заварені. Що робити, щоб вийти з цієї ситуації і, головне, як запобігти блокуванню? По-перше, зніміть банківське прокляття. Якщо ви збираєте гроші на смерть або просто заощаджуєте на картці, зробіть хоча б одну транзакцію на місяць. Купіть поповнення рахунку на телефон, буханку хліба, перекажіть десять гривень онуку. Картка має бути живою.
Банк повинен бачити активність. Це елементарна дія, яка врятує вас від автоматичного блокування через півроку тиші. По-друге, ідентифікація. Це слово стало кошмаром, але його треба пройти. Якщо ви В П О або перебуваєте за кордоном, не чекайте, поки вам заморозять пенсію. Пройдіть відеоідентифікацію. Зараз це можна зробити через веб-портал Пенсійного фонду. Так, це складно технічно, треба мати камеру, інтернет, можливо, допомогу дітей, але це єдиний спосіб сказати системі: «Я тут, я живий». Запишіться на відеоконференцію заздалегідь. По-третє, документи. Візьміть свій паспорт, код і пенсійне посвідчення, перевірте кожну літеру. Якщо бачите розбіжність, біжіть у П Ф У самі, не чекайте перевірки. Пишіть заяву на уточнення даних. Краще ви це зробите зараз, ніж потім будете місяцями сидіти без грошей і доводити, що ви – це ви. Якщо ви працюєте, повідомте П Ф У. Так, ви втратите якусь частину надбавок за індексацію, але ви уникнете штрафів і примусового стягнення боргів, яке система нарахує вам автоматично, коли дізнається правду. А вона дізнається, повірте. Окремо хочу сказати про тих, хто за кордоном. Якщо ви плануєте повертатися, це одне. Якщо ви там залишилися надовго, ви маєте знати, що Україна має угоди з багатьма країнами. Якщо ви отримуєте соціальну допомогу там і приховуєте це тут, нова система обміну даними між країнами це виявить. Будьте чесними з державою там, де це можливо, бо ризик втратити все набагато вищий за тимчасову вигоду. І пам'ятайте про додаток «Дія» та електронний кабінет на сайті П Ф У. Зайдіть туди або попросіть рідних. Подивіться, який у вас стаж, чи всі роки зараховані. Часто буває, що система губить дев'яності роки. Поки не пізно, донесіть трудову книжку, нехай її відсканують. Бо коли штучний інтелект буде нараховувати пенсію або перераховувати її, він буде брати тільки те, що бачить у цифрі. Те, що лежить у вас в тумбочці в паперовому вигляді, для нього не існує. Розв'язка цієї історії проста і складна водночас. Ми не можемо зупинити прогрес, ми не можемо заборонити державі використовувати новітні технології. Система контролю буде тільки жорсткішати. У дві тисячі двадцять шостому році гайки закрутили, а у дві тисячі двадцять сьомому можуть приварити. Але попереджений значить озброєний. Ваше завдання зараз – стати ідеальним пенсіонером для цієї бездушної машини. Документи в порядку, картка активна, дані оновлені. Тільки так ви зможете спати спокійно. А тепер, як я і обіцяв, відповідь на питання, яке я задав на самому початку, коли говорив про клікбейт і про те, що система почала блокувати пенсії. Пам'ятаєте, я питав, як ви думаєте, чому це робиться?
Відповідь проста – гроші. Бюджет не гумовий. І ця система створена не для того, щоб покращити ваше життя, а щоб відсіяти зайвих. Ваша задача – не потрапити в цей список зайвих. Ви маєте право на ці гроші. Ви їх заробили своєю працею, своїм здоров'ям. Не дайте штучному інтелекту відібрати у вас заслужене через технічну помилку чи вашу необізнаність. Бережіть себе, перевіряйте свої документи, допомагайте один одному розібратися з цими гаджетами. І обов'язково підпишіться на канал, бо я буду тримати руку на пульсі і розказувати про кожен новий сюрприз, який нам готують. Ми разом, ми сила, і ми своє не віддамо. До зустрічі!